Добрий ранок. Водички чуть-чуть прибуло. За ніч, видно, ще не вийшла. Так, фрикціон настроєний. Прийшли ми раненько, сім з чим-то. Але вже два рибака тут і ще два на дорозі встрів. Можливо, кльов буде під дев'ять, як обично. А можливо, ніколи. Живця на живця теж тут рибоїди. Можливо, тут можна буде перекурити, покидати в дізельного щупака, пугнуть. Але не факт. По ідеї, обично вже клює. Вона й ночі клює. Не на воблери, правда, на живця. Спокійно. Ну, сантиметрів п'ять-десять води добавилось, а це плюс до воблера. Шикарний плюс. Нам іще такі прийдуть буратінки з хвостиками. Голден Кетч обіцяв донат штук три-чотири в різних кольорах. У нас і кавун добре відпрацьовував, і зараз Маттайгер рве. Блін, бачу пузирі прямо на дні. Чи криса риє, чи щуку хто пугнув, та вона со дна газу дала. Глибина то все одно калюжа замулена. Щось там шумить. Що там, щось тяне? <clears throat> Що то єсть?
Да.
А,
Ну така десь. Ну, кілушка, кілушка.
а, отлично. Я тільки вийшов отсюда.
Ну, з почином. Надо брати сапоги і фігачить операцію «Бурий ведмідь», обходить його. Бо риба йде звідти. Сітка, бачу, стоїть вдоль берега. Надо брати кошку. Ну, фіг до неї докинеш. Це вообще наглость крайньої степені. Куча рибаків, поперед ними сітку посипать, ви все одно до неї не докинете. Нормально, да? О, що це він назад іде?
И что-то херячило, походу, побольше.
Ну, нормально.
Побито.
Бува, ну така кіло, да, хороша.
Кто-то въебашил.
Та мож могли вилами чи з сітки втікти. Ще й гупає. Операція «Бурий ведмідь» в розгарі. Наша перевага – це сапоги. Мало хто поки догадався їх брати з собою. Даже кума, кума не хотіла. Я їй предлагав заброд... Тю ти заброди, та може і заброди дати. Резинові. Ух. От так от отсюда можна всіх перекинути збоку. І дальше даже. Бо оттуда під ту сторону не докидують. А як казав вчора місний браконьєр, що під той стороною завжди в нього на сітки була крупна щука. Осталось підібрати проводку. Палка трохи вообще не твічингова, два з половиною метра. Але це організувати не проблема. Тест вісімнадцять грам. Для воблера, воблера масою сім-вісім грам, не пам'ятаю стільки цей важить. Коматоз. Це не проблема велика. Те, що незручно трошки, але при бажанні, якщо є щука, є натхнення, то без проблем взагалі. Факт в тому, що вже одну виловили.
Похоже на те, що був ударчик легенький. Вона ще не проснулась. Дуже часто просто хвіст прикусує. Силіконовий. <laughs> Падлюка. Окуня тут немає. Мелк, мелка щука з крупною щось не стоїть. Мелка вся в канаві. Ми її там і кошмарили всю зиму, а, а, а цей... А мали плазить отут, де ніколи нічого не клювало, бо мілко-мілко. Можливо, тут взимку нічого й не було. Не факт, щоб щось зловили. Але коли не прийдемо, завжди пусто. Тому і не ходили. Ех, розберемося. Чувак лове на плаваючий. Як поплавок. Того в нього дно й не черпа, хоч там і лопата. Да. За вітром кидать одне задоволення. От тільки ще більше задоволення щось ловить за вітром. Але глушняк повний, ото сусід виловив щупака кіло, походу самець такий з виду. Пьострий, товстолобик. <laughs> І все. То у мене ниточки були, а дно хватало. Швидше за все. От на живця поплавки плавають в сусіда. Вже який день. Глухо. Коли це таке було, щоб на живця не клювало, а воблери ловило. Виявляється, і таке трапляється. Оці зараза одиночні взриви без вихода. Це собака дика дрони. Коли без вихода взривається десь щось неожиданно, без свиста. І це трендець, яка біда. Ну, на цьому мої полномочия все. До вечора окончені. А вечором я повернуся, <laughs> щоб спробувати спіймати ще. Коматоз ти кращий. Не хвилюйся, що ти нічого не зловив. Я знаю, що ти падло робочий, що капець.
Ой, пакуйся. Коробочка, кстати, зашибенна. Як бачите, я з неї не злазю, пользуюсь і пользуюсь. Куда ти закрив? А чехольчик пошукать. Куда я його, кстати, всунуть міг? Ага. Наверно, візьмемо Трайзен на вечір. Більш м'який. Не знаю, як буде на подсечки по щуки. Ну, він більш окуньовий, там вклейка хороша. Котушку, як бачите, тут тягав трьохтисячний спринтер. Більш ніж робоче котло. Можливо, це якась копія Цуріної чи і є Цуріноя. Чимсь таким попахує. По, по дизайну. Так здається. Але це не точно. Да йо-моє, не лізе в карман. Ладно. Пакуємо Вертайс. Ти, конечно, щуку в'язать мастер, але не сьогодні. Ще не настав твій час. І, до речі, як пам'ятаєте, я вершинку був зламав, клеїв, ще раз зламав. А потім думаю, що я мучаюся? У Golden Catch є абсолютно вся фур... всі сйомні вершинки верхні. І так і є. За тисячу гривень фігак і нульцевий спінінг. А в других брендах сламав або ремонтируй, що скажеться на тесті, качестві і всьому остальному, або викидай, іди за новий. От за це респект. От такі пироги. Так, ще боковий карман закрить, щоб плоскогубці і Валера не випав. Порядок. Перевзуваємося. І до, і до побачення, Євробачення. Ха-ха-ха! Уговорив. Кума вроді все додому чухнула. Нема кому щуку отдать. Отдам її вам. <laughs> Попустив, сама і зійшла быстро. Їй дважды предлагать не надо.
Щука не стіснительна. Блін, який же класний райдер. Раніше тільки коматоз работав. У мене воблерів тьма, і ви в курсі, я їх через год-два обично розпродаю. Ну, я не працював такими дрібними, зазвичай у мене дев'яносто дев'ятий, дев'яностий це самі дрібні. А так сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Наш розмір. <laughs> І в Кривому Розі він себе показав в кавуновому кольорі. Але тут на мілких канавах, самі бачите, дев'яносто це самий крупний, самий страшний. А п'ятдесят, сімдесят, шістдесят п'ять. Народ же ж ходить, я дивлюсь, в кого що висить. Самі робочі. Хто, хто, я дивлюсь, хто, хто на що лове, в кого на що ловиться. Бо багато хто на що лове, що взагалі не ловиться. Ой. От і сонечко вийшло. Сніг потає. Я сподіваюсь. Ах ти ж, падлюка. Була клювака, знав, що попід берегом єсть. <laughs> Ой, цапнула тільки. І потім різко дьоргнув, нирнув в гамул, як бачите. Це вже не попід берегом, ну теж щупака валом. Оп! Ха-ха. Трошки підождав. Воно і не дивно. Так, за воблер вона не держиться, це вже хорошо. За воблер держаться не надо. Воблер дорогий. Ще десь на зуб попаде. І мені тоді по зубам попаде від самого себе, блін, таку цяцьку втратить, блін. Красавчик, райдер. Не відпускають додому ці щупаки. Кому від-, відпустило, а мене все не відпускає. Вже треба теж петлять. Ну його в баню цю погоду.
Нема крупняка, шкода. Води нема. Та й уже пройшов, він тут проходящий день, два, три. Ну, в цьому році неділя була. Я один день захватив. Каюсь. Десять штук бахнув. Зачотних. Бахнув, в смислі забрав. Але ви пам'ятаєте, ми всю зиму лазили, всю грьобану зиму. І трошки осені, і нічого зачотного не бачили. І оцей момент, коли вона виходить з нереста, бо порожня вже, тим паче вже був розпрет на щуку. Ми ж її таранькою мучились, ми її не ловили. Був розпрет, і ми трошки та й підловили. Бомбанули. Отомстили. Оп! Ах ти ж! За дідов. Єсть іще. Більшу паузу, значить, надо давати. Не цей. Акуратно так бере, підбиває. Щось райдер їй отак от якось неправильно мерещиться. Постоянно на нього покльовок просто тьма. Коматоз так не работає. Коматоз, якщо уговорив, клюнула, достав. А тут щука нас достає. <laughs> Ах! Ха-ха-ха. Оце роздачі. Оце роздачі. Чувіха, давай сюди. Я бачу, ти трьохсотграмовочка акуратно сіла, вообще за краюшок губи. Молодца. З такою щукою приятно работать. Не сильно поранилася, не сильно поранила воблер, бо бува облущать його так, як обдеруть, як не знаю що. Проводка. Кидали тут з кумою сьогодні вже по сто раз прокидали, пару щупаків виманили. Ну, як я і казав, бери нормальний спінінг. Телескопом і китайським шнуром ти не натвічиш. Я приніс на, з міста на її поляні чотири покльовки заробив і одну їй достав. Отдав, а у неї всього окуньок був. При тому, що вона там кидала вже хто зна стільки. Ну, я їй теж райдера дав. Вона його, кстати, додому унесла. Надо сьогодні зайти забрати, бо це не діло. <laughs> З тортиком. Тортик зараз стоїть як цельний райдер. двісті з чимось, здається, райдери. Надо глянуть по ссылочках в описі, якщо що. Ну і тортик не ватсак, кажуть всі піратюги.
Ті ще. То ми взяли Татру. Татра Гарден, блін. <laughs> Татра, автомобіль Татра чешський. Прикольні торти. Кращі за вацак, корж вкусніший. А взагалі це, це таке, і у вацака є гівно, яке їсти можна. Ми, звісно, любителі, ви знаєте, київського торта оригінального від пороха. <laughs> Але то зовсім інша історія. У них там теж хороші були, але потім десь рік назад стало якесь масло дешеве. Чи то показалось, чи то мало, то, чи то суховато. Але щось пішло було не так. Не жиденько. Ах ти ж! Ох ти ж, йоханий бабай. Оце промахнулась. Метро, метровий поводок, Карл, метровий. Метровий флюрокарбон. Як так можна було промазати? Шайтана мелка. Ртом зашла. З передка, не ззаді. Перший воблер пішов. Нічого, я кумі там підігнав, треба буде його <laughs> вернути в родную говінь. Вони ж не вспливаючі, він не вспливе. Я провіряв, в цьому, в цьому і біда. Та й хоч вона і, і ртом нажала, зайшла, і тьху ти на ртом нажала, ртом на воблер. І в себе нічого він би всплив. Ну, не той випадок. Капець, метровий, метровий флюр, при тому, що його зазвичай береш обережно і рівно. Капець. В'яжем новий. Golden Catch щедрий був, але видав авансом на пару місяців вперед. нуль сорок один. Те, що треба. Флюр, флюр би вона не перекусила. Четверки, п'ятерки не перекусують. А от з цим собака дика справилася з ниткою. Дивіться, які поводки ділаю длінні. Ну, не метр, ну вісімдесят сантиметрів точно є. Ну, блін, на воблер семисантиметровий. Кілометр зачем в'язати? Капець. Що то воблеров так резко поменшало. Один кум, кумі дав поганять. Один щуки дав поганять.
І було, їх було троє. А, ну ще ж оцих два золотеньких теж ловлять. На них хоч крупніше береся. Блін, бокси шикарні. От за що стоя похвалить Golden Catch. Одеса руле. Бокси просто шикардосні. Як задонатили під Новий рік, досі ними користуюся на кожній рибалці. Швиденько з кармана достав, що надо. Трошки протягнув. Оп! Щоб вона не, не крутилася, кручений. Бо на, бамбі, на бабіні ж намотана кругом і з-за цього, ох, як чули, як цокнуло. Щас по зубам кому-то цокнем. Брудна щучка буде покарана. Воблер десь тут на дні лежить. <laughs> Мертвим грузом. Хтось може витрале колись, і то не факт. Все-таки поводок здоровенний. Флюрокарбоновий. Може, за нього якось зачеплять. Це капець. Клюнуть даже не у флюр, в нитку. Ладно, вона була промахується на десять-двадцять сантиметрів. Ну, блін, промахнуться на метр. Це треба вміти. От вам і контраст. Поставили, здавалось би, погода і вода його, а не тичка. Хоча ще тиждень назад таскали. І не тичка, а бите скло мочило, блін, дуплетом, ви бачили, з двох стволів. По два. Не ця сторона. По дві покльовки за проводку було. Нічого, у нас ось ще шкода золота осталася і натуралочка. А, це, да, це ми бите стекло натуралку втратили. Але ми точно знаємо, що золото працює. І в нас все-таки ще один райдер куми сьогодні заскочим, заберем. Всім бажаю і рекомендую мати такий наборчик. Живем. Трамбуємо його в сумку. Кажеться, дощ починається, накидався я вже, що дурний. Більше клювань не було. Ой, отакі пироги. Що ж, силочки на Трайзен до дванадцяти грам. два сорок длинноватий для твічинга, але для мелких воблерів в мене саме то. два з половиною інквізитор. Інквізиція. Все в описі під відео. Одеса нас підкармлює.
Кльовими товарами. Подякував, так сказати, їй за, за це. Пакуємо все в сумочку. Я тут ще пасочку достав, він же кексик. Але то вже буде на завтра. Піду додому свининою задуплюсь. <laughs> Отакий у нас пост. Репост. Піду отбивнушку свину схаваю дома, а пасочка буде на завтрашні відосики. Ми сьогодні і так вальнули. Я думаю, відоса два жирних і чотири слабеньких. <laughs> Тому буде два жирних. Отакі пироги. Що ж, повторюсь, ссылочки в описі на, на все добро під відео. Дякую, що залишаєтесь з нами. Котиків я вам не покажу. Ви себе вели погано. <laughs> Отак от. Всім пока і до зустрічі на воді.